Трамп може запропонувати заморозку війни на нинішній лінію фронту та відмову України від вступу до НАТО, якщо його, звісно, оберуть президентом. Таку заяву зробив кандидат у віце-президенти від республіканської партії Джей Ді Венс. За такого сценарію буде створена демілітаризована зона, серйозно укріплена, вона захищатиме від можливих нових атак з боку Росії. У цьому разі Україна збереже свій незалежний суверенітет. Також цей план передбачає, що Росія отримає від України гарантію нейтралітету. Варто зазначити, що на відміну від Трампа, такий, який, до речі, жодного разу не конкретизував своє бачення, Джей Ді Венс був достатньо конкретним. А це означає, що теза про те, що Трамп та його права рука далекі від реальності, вірна. І Путін, як казала кандидатка від демократів Камала Гарріс, під час дебатів таки зжере експресивного Трампа. Але схоже, що і у команді діючого президента Байдена не бачать швидкої перемоги для України. То як розвиватимуться події далі і до чого можуть призвести ось такі необережні заяви політиків? Розбираємося разом з Максимом Несвітайловим, експертом з міжнародної політики. Пане Максиме, мої вітання і дякую, що долучилися.
Вітаю, завжди з великим задоволенням.
Отже, видання The Wall Street Journal пише, що Джо Байден намагається зробити все можливе для того, аби максимально поліпшити становище України на фронті до закінчення свого президентського терміну. Рішення включають потенційне зняття деяких обмежень на використання британсько-французькими ракетами Storm Shadow. Водночас офіційні особи занепокоєні тим, що послаблення обмежень на постачання озброєнь може виявитися короткостроковим засобом розв'язання набагато серйозніших проблем. От бачимо, що знову наші західні партнери, Сполучені Штати, використовують так само, як і Росія, аргумент про ядерну зброю. От як ви вважаєте, чи зможуть нарешті наші партнери посунути ось ці червоні лінії в своїй уяві?
А, мабуть, перш за все хотів би розпочати з тези про те, що Байден нібито робить все можливе задля того, щоб е, піти з посади президента, залишивши Україну в найсильніших можливих позиціях. Це не так. Е, дуже часто демократи е, отримують прихильність від українського народу, тому що говорять дуже приємні для нас слова, але дії часто від цих слів відрізняються. Це, ну, в жодному разі не похвала для республіканців, але тим не менш, ми можемо говорити про певні факти. Ми, я обов'язково зараз дійду до питання дозволів на використання далекобійної зброї вглиб території Російської Федерації, але хотілося б розпочати з цієї кризової ситуації з шістьма мільярдами доларів, яку ми маємо зараз.
Відповідальність за цю кризову ситуацію цілком і повністю несе президент Сполучених Штатів Америки. Тому що це ті кошти, які от в тому пакеті проголосованому виділені на програму президентського вилучення. Трошки поясню, що це, як це працює. Є там кошти, які надаються на довгострокову перспективу. Це там замовлення виготовлення нового озброєння, розробка, навчання, це все воно рахується як військова допомога Україні. Є певна сума коштів, яка надається на те, щоб, от, наприклад, є хаймерси, там стоять на озброєнні Сполучених Штатів Америки, їх Україні передають, і на цю суму, скільки вони коштують, кошти переводяться в Пентагон, умовно. Так це працює. І ось зараз ми дійшли до цієї ситуації, що от після історії то пакету на сто мільйонів, двісті мільйонів надаються, що лишилось шість мільярдів доларів, які потрібно витратити до тридцятого вересня, інакше вони згорять. І зараз в Білому домі такі: тринадцяте вересня, боже, а що ж робить? Можливо, взяти і надати е, на цю суму допомогу Україні? Ні. Ми підемо в Конгрес і будемо просити їх продовжити термін використання цих коштів. А якщо Конгрес не погодиться, ну, будемо казати, що це поганий Конгрес, погані республіканці не проголосували і не продовжили. Коли говорять, так чому ж же не надали, то там якісь виправдовування в стилі, що так а ми б вже ж армію свою без нічого залишили. Я перепрошую, я політолог, звісно, не математик, але коли Сполучені Штати Америки витрачають на оборонку по вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів на рік, то що ж там за ситуація така, що допомога на шість мільярдів може залишити їх без, без нічого? Тому це, це перший такий компонент, про який надзвичайно важливо говорити. Про те, що республіканці, ну, зокрема, Трамп і Венс не, не пропонують нічого адекватного. Про це хотілося б також окремо поговорити, про ті питання, які Венс піднімав, але зараз з Джо Байденом завершимо. Все виглядає так, що дозволи на те, щоб завдавати удари вглиб території Російської Федерації, ми отримаємо. Що рішення вже ухвалено, тому що, судячи з аналізу навіть дискурсу, я про це говорив і раніше, що ми неухильно йдемо до отримання цих дозволів, тому що все відбувається своєю чергою, а особливо після того, як підтвердилась передача понад двохсот балістичних ракет з Ірану Російській Федерації. Це новий етап ескалації. Штати про це заявляли неодноразово заздалегідь, що якщо Іран це зробить, вони будуть вважати новим етапом ескалації. І тепер вони самі стали заручниками своїх заяв і своєї позиції, бо вони завжди мають зеркально відповідати на рівень ескалації. І тому ми це схвалення отримаємо. Можливо, вже не публічно ми його маємо, а оголошено буде про це, ну там, наприклад, на Генасамблеї ООН, щоб це все зробити красиво, продати, там, що, наприклад, Джо покличе Камалу, скаже, настань з Володією, ми сфотографіруємось, ми молодці, ми спільна команда й ухвалюємо таке, таке важливе рішення.
А, тим не менш, рішення, скоріш за все, буде. Але, знову ж таки, я так розумію, що в майбутньому може бути і дискусія, тому що а, запропонований список об'єктів від Володимира Зеленського, від нашої влади, а, які можуть бути атаковані цією далекобійною зброєю. І ось тут питання таке, чи а, не заганяє Захід сам себе в кут таким конкретним списком до Кремля?
Безумовно, заганяє. <laughs> Так, тому що дійсно, ну, Російська Федерація може отримати і витоки в подальшому. Тобто, якщо, наприклад, це буде виключно історія про список, а не про алгоритм дій. То якщо це буде алгоритм певний, а, і він не буде фіксуватись на конкретних об'єктах, то це буде значно краще, тому що Росія може отримати ці витоки, просто перебазувати, змінити більшу частину там дислокації того, що можна посунути в теорії, то, звісно, це буде значно менш ефективною історією.
Ні, насправді може початися торг. Сюди бити можна, а сюди бити не можна.
Ну, то така історія також цілком можлива, тому що не варто забувати, що Росія не спить, і вони проводять свою, в тому числі, кампанію з лобіювання. Це те, в чому я постійно говорю, ми не допрацьовуємо, а вони працюють значно ефективніше в цьому напрямку. Або через оці е, історії, яка от з Тенетом вилізла нещодавно, що вони фінансували цілу е, плеяду американських блогерів-мільйонників, які відстоювали проросійську позицію, або через третіх осіб, таких як Вадим Новінський, який через нього, проганяючи е, кошти на лобіювання інтересів У П Ц М П, або через того ж Віктора Орбана. Тобто вони диференціюють ризики і дуже активно займаються цією історією. І, безумовно, якщо будуть торги, то вони знайдуть механізм, як взяти в цих торгах участь і як на них повпливати.
Ну, насправді, далекобійна зброя – це один із елементів, в тому числі і з елементів нашої майбутньої перемоги. Про це говорив, власне, і сам Володимир Зеленський. А ще один кейс піднімався цього тижня досить таки активно, це мирний кейс. І ось з'явилася інформація про те, що президент Зеленський і Сі Цзіньпін можуть зустрітися вже в жовтні через покращення дипломатичних контактів між країнами. Про це пише Reuters з посиланням на екс-заступника міністра закордонних справ України Олександра Чалого. Натяки на те, що відносини покращилися, вони були і раніше, але м- тут питання в іншому. Ми знаємо ті шість пунктів, про які говорить Китай. І до чого нас може схиляти лідер ка ен ер в даному разі?
Те, про що зараз говорять, про можливу зустріч Зеленського і Сі Цзіньпіна, вона, ця історія більше в тому, що Китай намагається не залишитись за бортом потенційного переговорного процесу. Це навіть не про те, щоб спробувати зараз нав'язати свій сценарій, як те, щоб бути в процесі. Поки що мені здається, що Штати, що Китай самі не вірять в те, що якісь реальні переговори з реальним результатом в найближчому майбутньому можливі. Через ряд причин. Одна з основних причин те, що ми з Російською Федерацією знаходимося на різних полюсах взагалі уявлення про те, яким має бути цей мир. Кожна зі сторін, і ми, і Російська Федерація, хочуть здобути для себе більш вигідну переговорну позицію. І знову ж таки, Китай та Сполучені Штати Америки, як найбільші світові гравці, вони хочуть, щоб жод, ну, наприклад, Китай не хоче, щоб Штати були арбітром, що вирішує цю ситуацію, Штати не хочуть, щоб цим арбітром був Китай. А третьої сторони, яка може бути арбітром і гарантом, також немає. Тому що коли Джей Ді Венс е, говорить про такі, ну, деякі е, речі із бачення, як цей конфлікт має бути врегульований, е, ну, ну, те, що вони нереалістичні, це одне питання. От навіть зупинимось на демілітаризованій зоні, яка має бути такою, що зупинить Росію від е, потенційного наступу.
Угу.
Тому що це саме твердження є найбільш парадоксальним, бо це має бути найбільш мілітаризована, демілітаризована зона у світі, е, оскільки, ну, яким чином, яка лінія, то це просто уявлення от на, на рівні е, стіни.
Де вона взагалі проходитиме? Якщо по території Росії, то добре, це влаштовує, але ж не по території України.
<laughs> То вже непогано, так.
Ось, ну, хто має бути гарантом безпековим в цих питаннях і так далі. Це все питання, які е, навіть е, на йоту не наблизились за останні місяці до вирішення. Тому що якщо говорити про е, справжню заморозку війни, тобто не переведення її в гібридний формат, щоб здихатись просто, а заморозку. Заморожених, реально заморожених війн ми маємо зараз дві. Це корейська, яка досі триває, але вона в замороженому статусі, і війна на Кіпрі. Всі інші формати – це гібридні, навіть не заморозки, це просто скинути відповідальність з себе, нехай вони там уже доборюються якось всі багнюці до кінця. І поки що навіть наближення до того просто спільного бачення немає. Тому для того, щоб переговори почались, має сформуватись якийсь предмет для переговорів. Я його поки що не бачу. Можливо, там десь високих, з високих кабінетів видніше.
Ну, насправді, запропонований і Джей Ді Венсом мирний план від Трампа, і прозвучав імовірний план від Олафа Шольца, і мирне врегулювання від Китаю. Тут у всіх цих новинах взагалі перегукується це все досить, досить, досить близько з кремлівською, з кремлівським баченням. Ви не знаходите?
Ну, ми тут намагаємось врятувати ситуацію, тому що дуже довгий період часу ми для себе обрали стратегію пояснювати нашим партнерам, чому насправді цей мир тут і зараз неможливий, що це не війна за територію, що це екзистенційний конфлікт, що Російська Федерація не просто хоче окупувати частину наших територій, вона прагне знищити Україну, поняття українства, що без України неможлива їх імперія і так далі. Але це все дуже складно, як виявилось, для розуміння наших партнерів. Можливо, вони десь для себе і розуміли, але також розуміли, що електорату цього не пояснять, тому нам довелось дуже швидко стратегію змінювати. Як на мене, історія от навіть з, з мирним самітом, це більше історія про імітацію бурхливої діяльності для того, щоб отримати пальму першості в питанні мирного врегулювання якогось потенційного, щоб не віддати ініціативу тут Росії, тому що всі бігають з тими мирними планами, суетяться. Е, на Росії постійно говорять про те, що ми ніколи від переговорів не відказувались, собственно, і нам потрібно було просто, просто зробити свій хід і так Треба визнавати, що російський наратив є домінуючим. Повторюсь, з нами знову зіграла злий жарт недооцінка супротивника. Спочатку це зіграло злий жарт проти росіян, тому що вони нас недооцінили, потім у нас відбулось запаморочення від успіху, ми почали недооцінювати їх. Тепер це стосується в тому числі і інформаційно-дипломатичного простору, скажімо так, тому що на перших порах, оскільки у нас була безпрецедентна єдність, ми всі діяли як єдиний організм, єдина інформаційна армія, умовно, ми також перемагали. Але коли дійшло питання до системності, системність на Росії більш якісна, ніж у нас, і вони в цьому питанні працюють більш, більш послідовно. Ми робимо висновки, нібито так, так видається, і намагаємось зараз наздолужити цю історію. Але визнати, що Росія зараз знаходиться в більш вигідній позиції, потрібно однозначно.
Ну і ось ці всі новини про мирне врегулювання на умовах Кремля, звісно, досить швидко підхоплюють пропагандистські медіа та й сам Путін. Він напередодні на форумі в Санкт-Петербурзі знову говорив про те, що він не відмовлявся від переговорів, але знову ж таки через те, що можуть нам передати далекобійну зброю, заговорив і про червоні лінії, лякав як традиційно ядерною зброєю. Отже, сьогодні з'явилася новина, Reuters про це пише, що Еф Ес Бе Росії заявило, що позбавило акредитації шести британських дипломатів у Москві, звинувативши їх у шпіонажі та підривній діяльності, що свідчить про лютий гнів Кремля. Ось таке враження, що ось ці ракети Storm Shadow вже летять на Кремль. От що відбувається? Я так розумію, що панікують. Тим не менш, навіть якщо вони в виграшній позиції, але ж все одно паніка присутня.
Так, ракети ще не летять, але на Росії вже горить. Е, безумовно, панікують. І по цій паніки могло бути більше, якби наші партнери дотримувались пропонованої Еммануелем Макроном стратегії, точніше політики стратегічної невизначеності. Це поки що було найбільш внятне щось зрозуміле з того, що взагалі звучало на, на цьому високому рівні. І десь це і певні елементи вводяться в практику, але не, не, не повною мірою. Безумовно, ну якраз те, що ми доходимо до того етапу, коли все-таки дозволи ці отримаємо, показує, що ми якусь роботу над помилками робимо, і вона є певною мірою ефективною. І такі моменти, вони, безумовно, вибивають Росію з колії, їм потрібно шукати якісь варіанти вирішення ситуації. От почали Курську операцію, це нова вводна, яка змусила їх нервувати і шукати вирішення цієї проблеми. Але ми занадто довго затягнули зі святкуванням, і вони з проблемою впорались, принаймні в інформаційній площині витіснили це. І навіть цей візит в Монголії, який відбувся, це була як реакція на Курську операцію для відведення фокусу уваги. І спрацювало це дуже добре, можливо, навіть краще, ніж на Росії сподівались. А ми не підкинули ще одну якусь додаткову проблему. Просто для того, щоб Росія не встигала реагувати, нам потрібно закидувати. Курська операція, тепер вже ну, буде ця історія з завданням ракет вглиб. Але нам не потрібно чекати, поки ми це зробимо і часно святкувати, а одразу планувати наступний крок. Також дуже сподіваюся, що це зараз відбувається.
Ну, Максиме, чекатиму на позитивні новини, чекатиму на цей дозвіл. Будемо слідкувати за реакцією а, в Кремлі. Я вам дуже дякую за ваш час і аналіз подій. МАКСИМ НЕСВІТАЙЛОВ, експерт з міжнародної політики, був гостем OBOZ.TALK. Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтеся на канал oboz ua, аби знати більше. На цьому ставимо крапку і побачимось.